А далі поговоримо про справи військові і воєнні. З нами на зв'язку ветеран російсько-української війни, військовий експерт Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Ну, вже бачимо ми, який день поспіль росіяни атакують Одесу, атакують припортову інфраструктуру Одещини, зокрема, також бачимо, готувалися вони до цього активно. Так, вони модифікували бастіони для запуску «Оніксів», вони модифікували ракету Х-22. І вже таку діяльність росіян наші союзники, наші активніші друзі, так, це Литва, Латвія, Естонія та Польща, називають такою собі відповіддю на досить слабкий вільнюський саміт. Як ви оцінюєте теперішню ситуацію, зокрема навколо обстрілів Одещини?
Ну, ви знаєте, я думаю, що навряд чи це можна, що це може бути викликано тим, що був не такий вільнюський саміт країн НАТО, як нам хотілося би, що ми там не отримали запрошення і так далі, і що це саме така помста. Швидше за все, треба пам'ятати, що 17 липня Росія вийшла з зернової угоди, і таким чином вона намагає, ну, там не виконані були певні умови, які Росія для себе запланувала, і вони попередили, що будуть атакувати, ну, спочатку атакувати, потім просто досліджувати, якщо це вони будуть перед тим, як атакувати, спробують дослідити, що за судно йде навіть в нейтральних водах в бік України. Тому, швидше за все, це не помста за Кримський міст, це не помста за не відповідь на слабку позицію країн НАТО в Вільнюському саміті. Швидше за все, це пов'язано з економічними питаннями для Російської Федерації, тому що якщо вони спробують унеможливлювати передачу, ну, продажу зерна нашою країною, там тим, кому вони потребують, ми ж пам'ятаємо, що нашим зерном годується щонайменше 60 мільйонів людей в світі. <clears throat> Тому я думаю, що причина саме в цьому. Для чого їм це потрібно? В чому тут економіка? Ну, в тому, що в Росії теж є зерно, в Росії теж, ну, особливо те зерно, яке вони вкрали з Херсонщини в Україні. І якщо унеможливлювати вивіз зерна саме з наших портів, вони можуть спробувати це робити зі своїх портів, начебто виступити в ролі такого годувальника всього світу, що от Україна не здатня, тому що там війна і ще щось, вони будуть розповідати якусь маячню, а от ось вони готові ледь не за демпінговими цінами нагодувати там всю Африку, <clears throat> весь Близький Схід, і таким чином, ну, схилити на свій бік, на бік підтримки Російської Федерації в цій війні оці країни, яких вони начебто планують годувати. Ну, мені здається, що тут оце головна причина. А слабий вільнюський саміт, там ще щось, ну, це теж причина, але вона не головна. Це так, це ще додало до їхнього рішення оце робити.
Ну і ще із сьогоднішніх подій, так, розцвіла рясно бавовна у Криму. Вибухає, іскриться і літає у різні боки. Так, інформація є різна. Кажуть про склад боєприпасів із кількома тисячами артснарядів. Кажуть про склад із ракетами, тими самими «Оніксами», якими били по Одещині. Що відомо на тепер?
Ну, офіційна інформація про те, ну, ми, давайте так, ми можемо констатувати, що знищений склад з боєприпасами чи склад з паливно-мастильними, але можна тільки приблизно підрахувати, скільки там знаходилось боєкомплекту, скільки було снарядів. Ну, якщо декілька тисяч снарядів, то я думаю, швидше за все, це все ж таки десятки тисяч, бо декілька тисяч – це ніщо. Це на півдня стрільби. Тобто це, я не думаю. Хоча, з іншого боку, коли ми нищимо в день, кожен день нищимо якісь склади, невеличкі і великі, то рано чи пізно це призведе до того, що Росія, ну, почне відчувати в тому числі снарядний голод. Хоча поки що такої тенденції, ну, начебто є повідомлення, що вони трошечки зменшились на загал, на всю лінію фронту кількість обстрілів, але вони продовжуються і вони переважають нас по кількості пострілів десь в 2-3 рази навіть. Але по якості, по точності, звісно, переважаємо ми їх, і в контрбатарейній боротьбі ми маємо перевагу із розрахунку приблизно 1 до 10. Тому ми ведемо успішні бойові дії, але треба пам'ятати, що в Росії дуже багато і снарядів, і артилерійських систем, і, ну, треба довго нищити.
Ну, такі дії були би гарними у комплексі з відмінусуванням Керченського мосту через Керченську протоку чи Кримського мосту. Так, по ньому теж була проведена невідомо ким атака, там завалилося всього-навсього автомобільне полотно. Розуміємо, що важливіше було б, якби було зруйновано залізничне полотно, так, тоді би це серйозніше вплинуло на логістику ворога і плюс атаки по складам залишило би Крим фактично без боєприпасів. Чи як би ця ситуація виглядала?
Це,
Вони можуть перекидати їх також і кораблями, наскільки я розумію.
ну, кораблями це трошечки важче, ніж потягами, ну це вочевидь. Кораблі і потяги, <clears throat> ви розумієте, ми кажемо про велику кількість боєприпасів, які знаходяться безпосередньо ну, в російській армії, в артилерійських системах, і вони постійно поповнюються. Тобто ми маємо розуміти, що десь є ці склади, з яких вони це перевозять. І швидше за все, ці склади знаходяться не безпосередньо в зоні досяжності наших засобів враження, а десь далеко, ну, в Росії, десь там туди, куди ми не можемо поки що достріляти, і вони потягами, ну, кораблями, може автотранспортом, вони підвозяться на оці склади, які ми руйнуємо. Для чого я це кажу? Що нам треба не тільки склади, куди вже привезли, руйнувати, а ще нам потрібно руйнувати логістичні маршрути, так звані, тобто ці залізницю, автомобільні шляхи, щоб вони не могли підвозити.
Тобто, ну, це не важко зрозуміти, якщо навіть у них десь дуже багато там мільйонів запасу, так воно приблизно і є, десь там всередині Російської Федерації, то що, якщо ми унеможливлюємо їх, зробимо так, що вони не змогли їх підвозити, то це вони будуть, але підвести вони їх не зможуть, принаймні своєчасно. Ну це, ну, ми розуміємо, наскільки це позитивно вплине на наші можливості. Тому не тільки склади треба руйнувати, а мости, дороги, залізницю, ну все, що пов'язане з <clears throat> зберіганням та підвозом снарядів. От,
Те, що називається законними цілями під час війни, так, це не цивільна інфраструктура, а власне військова.
звісно, це, ну а як це? Це законні цілі, навіть ми можемо атакувати логістичні шляхи всередині нашої країни, тому що ми пообіцяли нашим партнерам не застосовувати далекобійну їхню, ну, там, їхню зброю, там, далекобійну, не дуже далекобійну по території Російської Федерації, але логістичні шляхи і всередині країни у нас вистачає. Ми маємо на це право, і шляхів таких доволі багато, які ми маємо теж нищити.
Ну і ще одна бавовна відбулася у Москві. Так, там говорять про влучення в офісний центр, але, можливо, не такий вже він і офісний цей центр був. Так, які об'єкти там знаходилися поруч із влучанням невідомих безпілотників? Також є версія того, що безпілотники запускали і самі росіяни, аби збурити. Ну, вони люблять таке використовувати для себе. Ну і що ще цікаво, де ж той панцир, який вони ставили так пафосно на будівлю Міністерства оборони у Москві? Не спрацював?
Ну, от не спрацював, судячи з всього. Ви знаєте, цілком можливо, що це була провокація з боку Російської Федерації, хоча ну, важко зрозуміти, навіщо це потрібно, для того, щоб виправдати свої якісь дії. Ну, там вони вже можуть не виправдовуватись. Вже всі чудово бачать, що вони руйнують навіть храми, що вони руйнують цивільні об'єкти. Ну, тобто виправдання на початку війни, ну, можливо, це би спрацювало. Зараз, ну, я думаю, що їм навіть сенсу немає. Хочеться вірити, що це все ж таки були наші безпілотники і що їх було тільки два, не тому, що інші були знищені при підльоті, а тому, що це була просто перевірка, наскільки працює протиповітряна оборона Російської Федерації, наскільки вона здатна боротися з нашими БПЛА. Ну і перевірили, не здатна. Якщо це наші дрони, то я сподіваюся, що наступна атака буде більш потужною. Це буде вже не 2, це буде 22 чи 102. Ну, так, щоб це можна було відчути і завдати, ну, ту шкоду, яку треба завдавати цими ударами. Не інформаційний вплив, не емоційний вплив, а саме військовий вплив. І не обов'язково це буде атака по Москві, бо чому, якщо це було випробування, то чому саме Москва? Тому що якщо це наше БПЛА, то вони пройшли не одну лінію оборони, а три лінії оборони щонайменше. Перша на кордоні або на лінії фронту, друга всередині Російської Федерації, вони пролітали там сотні кілометрів, і безпосередньо навколо Москви там дуже потужна лінія ППО. Ну, <clears throat> з порівняння з іншими місцями в Російській Федерації. Якщо ми пройшли три лінії оборони, то і досягли своєї мети, то можна атакувати об'єкти, які не так потужно захищені, як, наприклад, як та сама Москва. Це може бути летовище, з яких атакують по нам ці стратегічні бомбардувальники. Це може бути кораблі у порту, наприклад, новоросійські, і інші місця. Тобто це ми можемо так припускати. Але якщо хочеться вірити, що це не провокація, що це дійсно наша БПЛА, бо багато розмов про наші ударні безпілотники, що вони є, що їх багато, і що вони здатні долати велику відстань, і що вони високоточні. Ну, хотілося б, щоб так це і було.
Ну і в Москві ще одне ЧП відбулося, пов'язане з Міноборони РФ. Там виявили відсутність понад кілометра кабелю захищеного зв'язку. Хтось його просто взяв та й вкрав. Оцінюють вони цю всю річ у 5 мільйонів рублів. Ну, молодці хлопці, крадіть кабель і далі.
Ну, там швидше за все, там була, ну, ці дроти, вони мали бути, ну, щонайменше мідні, якщо не золоті, або там з позолотою.
Ми вам подякуємо за такі речі.
Ну, це захищений зв'язок там використовується. Ну, всі, хто там меломани, які знають, скільки стоїть дорога апаратура музикальна, <clears throat> там, і вони знають, що там, які там дроти використовуються, там нема такого, що як звичайні дроти, там вони або позолочені, або, ну, там, ну, коштовні. Я думаю, що вкрали і десь вони з'являться на якихось там, у них теж є скупки, я думаю, якихось металів, і там хтось щось там заробив. Ну, добре, що вкрали, молодці.
Ну, нехай крадуть далі, чим менше в них буде зв'язку, тим краще. Ну і ще одна ситуація, яку мусимо обговорити, це те, що відбувається навколо терористів ПВК «Вагнер» у Білорусі. Так, вони туди перебувають ще більше, є різна інформація. Ну, чули ці просто неймовірні історії від Лукашенка, який знов показував, откуда готовиться нападіння. Так, нібито вагнерівці рвуться у Польщу і чомусь конкретно у Жешов чи у Ряшов, так. Як ця ситуація зараз виглядає? Чи можуть вони становити реальну загрозу або виступати якоюсь наступальною силою з північного напрямку?
Можуть. Тільки не в Україну. От це може бути провокація на литовському або на польському кордоні. Недаремно ж Збройні сили Польщі перемістили свої війська з заходу на схід для того, щоб давати відсіч. Ну, треба нагадати, що там знаходиться велика червона одиниця, це перша піхотна дивізія Сполучених Штатів, яка, ну, невідомо, вона в повному складі чи не в повному, але вона має бути укомплектована. Це 220 тисяч військовослужбовців і 800 одиниць техніки. Тобто це потужне доволі групування, воно там повністю чи частково, ну, сказати не можу. <clears throat> Але прагнення відкрити другий фронт у росіян, звісно, є. Відволікати увагу від боїв в Україні, на наших теренах, і подивитися, як зреагує країни НАТО на свою п'яту статтю, що якщо напали на одну країну, вони мають давати відсіч усі країни. Ну от цікаво подивитися, як вони це будуть робити, тому що тут є, ну, знаєте, росіяни, вони до якихось дій, вони все ж таки готуються. Поки наші партнери, навіть саме близькі партнери, стурбованість висловлюють, там велику стурбованість. Подивитися, що вони зробили. По-перше, вагнерівці.
Поки ми чекали на надання нам важкої техніки і озброєння, росіяни спромоглися побудувати ці лінії оборони по класиці Першої світової війни. Тим не менше, проходити їх надзвичайно складно. Там заміновано абсолютно все. Пане Олексію, дуже дякуємо вам за можливість розмови. На жаль, час бесіди на сьогодні вичерпано. Дякуємо, що поговорили про важливі речі, так, і, зокрема, про ту загрозу із півночі, яка насправді загрозою є не для нас, як виявляється. А з нами у цій частині головного за день був Олексій Гетьман, військовий експерт та ветеран російсько-української війни.